Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео мені хочеться присвятити композиціям, які я сама для себе за останній час ідентифікувала як аромати щастя, композиції, які дарують мені неймовірне внутрішнє задоволення, наповнюють спокоєм, якоюсь такою внутрішньою розміреністю і, ну, звичайно, дарують прекрасні емоції, якось ніби огортають мене такий кокон затишку, і в цих ароматах я навіть відчуваю, сама себе почуваю більш розслаблено, ніби більш захищено, не знаю, як це можна пояснити словами, але внутрішньо ці аромати максимально позитивно на мене впливають і якось навіть сприяють якійсь моїй такій внутрішній емоційній трансформації в бік хороших, позитивних емоцій. Ну, на фоні всього того, що довкола нас відбувається, я вважаю, що це один з таких головних їхніх визначальних рис, головна визначальна риса цих ароматів, і саме сьогодні за цією рисою я і об'єднала композиції, які представлю вам. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, підписатися на мій канал Ароматні розмови, в... також натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Я буду дуже вдячна за активність, яку ви будете проявляти в коментарях, висловлюючи свої враження про ті чи інші композиції, які я сьогодні вам презентую, або ж запропонуєте якісь свої аромати, які у вас викликають оце внутрішнє відчуття такого тихого, спокійного умиротворення, якогось такого внутрішнього щастя. Тож ми починаємо. І один з перших ароматів, якраз, який якраз у мене асоціюється з цим таким внутрішнім відчуттям спокою та щастя, якогось такого затишку, це аромат бренду Dior Hypnotic Poison. І для мене це аромат якогось такого розслаблення, аромат якоїсь такої суцільної, неспішної такої манери буття, дуже красивий, кардинально протилежний для мене аромат порівняно з звучанням флагманської версії композиції Poison. Для мене класичний Poison – це щось таке з викликом, з претензією на спокусу, з претензією на е, великий рівень уваги до себе.
Цей аромат, він м'якший, тихіший, більш затишніший, такий він, знаєте, йому <laughs> не потрібно привертати до себе надмірної уваги, тому що його м'яке звучання все рівно ідентифікує його присутність, але немає якогось такого надмірного ольфакторного тиску, ви його не відчуваєте. І якраз оця така спокій і врівноваженість дозволяє мені віднести цей аромат до композицій, які особисто мене наповнюють відчуттям внутрішнього умиротворення, спокою та розслабленості. Звучання компонентів цієї композиції, а саме абрикосу, сливи, мигдалю, конвалії, троянди, жасмину, кминові ноти дають якусь таку приємну пікантність, ноти ванілі. Якось настільки приємно, якось дуже розслаблено проявляється. Надзвичайно красивий аромат, дуже мені подобається, і тому я його сьогодні, саме з нього я вирішила почати свою підбірку ароматів щастя особисто для мене. Наступний аромат, який відносно недавно з'явився в моїй колекції, але я вже багато де про нього говорила і сьогодні не можу не згадати, тому що відверто цей аромат також мене наповнює отаким внутрішнім відчуттям якоїсь безтурботності. І це аромат бренду Lancome, композиція La Vie Est Belle Iris Absolu. Красиві ірисові ноти в поєднанні з чорною смородиною, інжир, апельсиновим цвітом, жасмином та нотами пачулі в базі роблять цей аромат теж таким якимось спокійним, розслабленим, вальяжним. Не, в ньому не відчувається та десертність, яка так яскраво демонструється в класичній версії La Vie Est Belle, але це все рівно якийсь такий е, святково піднесений, е, але знаєте, як ото кажуть, щастя любить тишу, і от цей аромат дарує приємне таке якесь внутрішнє е, заспокійливе відчуття затишку, якусь він таку дарує ніби надію, і так для мене і звучить дуже м'яко, в той же час довготривало, тому що ну, я особисто я довго відчуваю цей аромат на собі, і навіть під вечір він так приємно якось, знаєте, вібрує ще в волосі, от його відголоски так приємно відчуваються. Надзвичайно красивий аромат, і е, я щаслива, що цей аромат є в моїй колекції, і е, він мені також е, відповідає взаємністю та наповнює мене відчуттям щастя. Ще один аромат, який нещодавно з'явився в моїй колекції, але от також я в його присутності ідентифікую оцю приємну вібрацію якихось таких щасливих емоцій та переживань. Це аромат бренду Guerlain L'Instant Magic. Дуже красивий, якийсь такий е, невловимо м'яко-квітковий аромат. Він е, дарує, знову ж таки, якусь таку м'яку тендітну поволоку, вона відчувається. Оця постійна така квіткова присутність, ви її весь час ідентифікуєте, і це надзвичайно красиво. Цитрусові тона бергамоту та лимону, присутність гвоздики, фіалки, троянди, ірисові ноти в базі, ноти мигдалю, білого мускусу, санталу. От якось все дуже м'яко, затишно, дуже тендітно. І в той же час, знаєте, от воно звучить, ця композиція звучить ніби якось так, ну, не супер потужно, але її весь час ти відчуваєш, вона весь час от, е, грає на теплій шкірі, переливається цими різними тонами. Надзвичайно мені подобається. І от е, нещодавно цей аромат з'явився, зовсім я там його трошки відносила, але е, я сьогодні впевнено його е, долучила до підбірки, оскільки от коли я в ньому, я все-таки ідентифікувала оце приємне якесь таке задоволення, яке я отримую від аромату, от таке приємне наповнення, яке він мені дарує. І тому сьогодні також я представляю вам цей аромат Guerlain L'Instant Magic. Наступний аромат, який для мене, ну, в принципі, є таке уособлення затишку, спокою, і є він для мене також джерелом щастя. Це аромат бренду Chanel, композиція Chance Eau de Parfum. Глибша версія класичного аромату Chanel Chance, який дав початок цілій лінійці. Зараз вона поповнена багатьма композиціями, і це такі різнопланові композиції, але оцей перший аромат, який в версії Eau de Parfum став глибшим, насиченішим. Це красиве звучання ноти жасмину з рожевим перцем на старті, жасмину та пачулі, ой, ванілі та пачулі в серці, і білий мускус в базі робить його настільки приємним, якимось таким вишуканим, ну настільки суперпородистим, глибоким, е- і в той же час не, не, не надто потужним і якимось таким надокучливим. Все в міру, все дуже так м'яко, елегантно, ну, неймовірний аромат. І я щаслива користуватися їм, щаслива, коли його відчуваю на собі, і навіть коли на оточуючих відчуваю, ну, от якесь таке приємне, тепле відчуття відразу в мені от з'являється. І ця композиція також сьогодні <laughs> належить до підбірки ароматів, які мені дарують відчуття щастя.
Ще одна новинка в моїй колекції, і я неймовірно з нею задоволена, і неймовірно задоволена, що я познайомилась з цим ароматом, і зараз він поповнив мою колекцію. Це аромат M. Micallef Makeup and Parfums ем пі два. Це неймовірно красивий аромат, такий фруктовий. В композиції неймовірно красиво проявляється ваніль, карамель, мускус, пачулі, диня, слива, конвалія, троянда. Це так красиво, глибоко, елексирно, дуже жіночно. Ну, я просто кайфую від цього аромату. От я вам офіційно заявляю, це аромат, який от зараз підбирається до того, аби стати моїм парфумерним я, парфумерним я на період зими. Ну, тому що він прекрасний, дуже вишукано, глибоко, в міру щільно, якось так м'яко, ніби пухнастенько, ну, дуже красиво. Неймовірно щаслива, що цей аромат з'явився, і вам також рекомендую його спробувати, він прекрасний. Не зважайте на таку незвичну кришечку, тут ще мав бути от в, так, в те, в Т-образному форматі блиск для губ, але вже він знайшов свою іншу власницю, тому поки що от так це виглядає. Також ще один з ароматів, який я дуже люблю, і в мене є версія і в туалетній, і в парфумованій воді, це аромат бренду Dolce Gabbana The One. Сьогодні парфумована вода, тому що вона для мене якась, знову ж таки, густіша, якась така щільніша, і, але краса, от як що в туалетній воді, що в парфумованій, зберігається, і це неймовірно, така якась теж затишна, дуже приємна, максимально жіночна, якась така дуже м- округла, якась така, я, я навіть не знаю, вершково-повітряна композиція, дуже красиво. І цей аромат вас приємно здивує красивим звучанням бергамоту, лічі, мандарину, персику, сливи, амбра, мускус, ветивер, конвалія. Всього тут достатньо, і квітів, і фруктів, і приємні деревинні тона. Дуже, знову ж таки, м'яко, округло, неймовірно красиво, вишукано, елегантно. От так, як виглядає цей флакон, так лаконічно, вишукано, дуже стильно, стримано. От так і цей аромат звучить. Вишукано, стильно, стримано. І в той же час, ну, він весь час свою присутність демонструє, його відчуваєте як ви, так і оточуючі. Дуже люблю цей аромат, от в прохолоду, в мороз, навіть коли сиро, вітряно, він настільки красиво проявляється і дарує мені відчуття щастя, тому сьогодні ця композиція представляється вам в підбірці ароматів, що дарують мені відчуття щастя. Також е, щастя я відчуваю, коли користуюся ароматом In Red Mauboussin. Дуже незвична для мене композиція, і Дуже, знаєте, так парадоксально звучить, парадоксально красиво звучить для своєї вартості. Цей аромат, в принципі, як і ще один, який є в моїй колекції, дуже красиво. Красиві ноти бергамоту, яблука, сливи, ноти праліне, ноти ванілі, ноти троянди, нектарину, піону, деревинні ноти. От воно все так настільки красиво, м'яко співіснує, всі ці компоненти в цій композиції. Для мене це дуже шлейфово, дуже стійко. Не буду відкривати, бо так і далі продовжує рипітися кришечка. Якось оце єдиний такий недолік в цьому флаконі, який я виявила зараз. А в принципі сам аромат неймовірно красиво звучить та проявляється. І мені декілька разів робили компліменти на цю композицію. Ну, люди так зі сторони. Один раз це було в магазині, другий раз на майданчику дитячому одна пані підійшла і зауважила, що приємно від мене пахне. І мені, знаєте, дуже було приємно це відчувати. Ну і, зрозуміло, така позитивна увага з боку оточуючих також, знаєте, наповнює гарним настроєм, якось його піднімає, бадьорить. Тому цей аромат також сьогодні в підбірці ароматів щастя. Ще один аромат, який я дуже люблю, і для зими це така типова композиція, але це фланкер на аромат ем, Yves Saint Laurent Black Opium. У мене версія Neon. Вона трошки свіжіша за рахунок присутності в старті нот цитрону. Вони дають оцю таку свіжість, кислинку, трошки гіркоти. Традиційна кава в серці, жасмин сампак та апельсиновий цвіт, мандарин також на старті з, разом з цитроном і красиві ноти бази ваніль та мускус. Знову ж таки, роблять цей аромат дуже м'яким, зігріваючим. От кава – це завжди така асоціація з чимось приємним, тому що <laughs> в більшості людей от випити ранкову каву в тиші, в спокої, побути самим собою – це теж якийсь такий момент усамітнення, момент наповненості гарними емоціями, підготовка до нового дня. А тому цей аромат для мене от якраз асоціюється з цими всіма процесами і також дарує мені відчуття щастя. І, в принципі, всі аромати цієї серії мені дуже подобаються. У мене є і класичні, класична версія Black Opium, але сьогодні неон, тому що цитруси все-таки на старті мені надзвичайно подобаються, вони якось так відразу бадьорять і налаштовують на якусь таку приємну динаміку, позитивну. Тому цей аромат також в моїй підбірці ароматів щастя. Ще одна композиція, яку, от правда, я так люблю, вона, я так її давно хотіла в свою колекцію, це аромат бренду Hermes двадцять чотири Faubourg. Красивий, в міру щільний аромат з нотами ілангу, апельсинового цвіту, ванілі, ірису, бергамоту.
Тут ви відчуєте і персик, і апельсин, і е, амбру, і сантал, і ваніль. Ну, надзвичайно красивий, глибокий, якийсь він мені і осінній, і зараз взимку, от я його ношу, він мені дуже подобається. Я прям е, в величезному задоволенні від того, як цей аромат проявляється, як він звучить, і щаслива, що він є в моїй колекції, і щаслива від того, що е, от, ті, від, від тих емоцій, які викликає ця композиція, коли я її користуюся. Ну і фіналізувати я хочу ароматом, який є, ну, таким, знаєте, знову ж таки, сумарною композицією в мого зараз нинішнього захоплення, захоплення нотою ірису. Це аромат Van Cleef and Arpels Iris. І лаконічна композиція з ірису, лабдануму, ладану, міри, деревинних нот роблять цей аромат для мене якимось таким теплим, зігріваючим. Оця деревинність мені настільки подобається, вона така приємна, якась дуже, знову ж таки, тактильна і якась сухуватість цієї амбри для мене відчувається. Ну, одним словом, мені дуже подобається, і цей аромат також мені дарує відчуття щастя. То в мене цей аромат неймовірно красивий, присутність ірису, безумовно, <laughs> для, для мене підсилює цю красу. І тому сьогодні от я також демонструю цей аромат в підбірці ароматів, які дарують мені відчуття щастя. От такою була моя підбірка ароматів, які дарують мені відчуття щастя, ароматів, які надзвичайно красиво звучать, надзвичайно приємно проявляються в просторі, в тому, як вони розкриваються на шкірі, на волосі, як вони, знаєте, заповнюють все довкола себе і наповнюють мене гарними емоціями, приємними відчуттями і дарують оце таке бажане для всіх нас відчуття щастя. Тому я щиро рекомендую до затесту кожну з сьогоднішніх композицій. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете замовити ці композиції у мене, спробувати, можливо, вони також згенерують в ваших, всередині вас оце приємне, таке, таке бажане відчуття щастя. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свій сайт, свою сторінку на сайті Шафа та Кремчик, де я роблю розпив ароматів. Можливо, якісь інші аромати дарують вам відчуття щастя, і ви захочете їх мати в своїй колекції, тому я з великим задоволенням поділюся з вами цими композиціями. Я вкотре попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на моєму каналі, ну і підписатися на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!